Всім привіт! Печатки Апокаліпсису – це історія людства, відкрита нам Богом. Про шість, шість ознак скорого кінця говорив і сам Ісус Христос, передбачуючи перше примноження лжеантихристів, друге – війни, третє – голод і криза, четверте – море та епідемії, п'яте – гоніння на християн, шосте – глобальні природні катастрофи, як гнів Божий, які будуть супроводжуватися страшенними явищами природи. І тоді явиться п'ятий вершник, сам Ісус Христос, ім'я якому Слово Боже. Він не допустить, щоб сатанисти підірвали планету і винищили все людство. І Ісус Христос буде судити всі народи на підставі того, як вони ставилися до віруючих людей. Козли, які не подали віруючим у Христа навіть склянки води, підуть, будуть прокляті, а вівці, які дбали про младших братів Ісуса, будуть благословенні. Він встановить на землі своє царство, і святі будуть правити разом з ним. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не втратьте свій шанс пізнати Ісуса Христа і отримати вічне життя разом з Ним.